3 серпня 2025, місто Рівне, Україна. Маю на пропозицію ось таку карликову ялинку. Вона дійсно карликова. Думаю, що можна її вирощувати в кашпо, так як в 10-річному віці вона досягає всього 1 метр. Чим цікава ця ялинка? Це ялинка сиза. Якби як коніка, але приріст весняний в неї світло такий салатовий, а літній жовтенький. Ось такий ліхтарик може бути і у вас. Замовлення на Viber. Обираємо саджанець. Ось такі масики в П9 горщиках. Відправляю по всій території України. Сорт цієї ялинки сизої називається Rainbow's End, кінець веселки. Є меншенькі, є більшенькі саджанці, але обрати є з чого. Ось така чудова хвойна рослинка може вас тішити всі місяці в році. Навіть може виступати як ялинка новорічна, різдвяна. Єдине, що це не кімнатна рослина, не потрібно її заносити додому. Вона живе на вулиці. Може на балконі жити, на терасі, у відкритому ґрунті, в кашпо. Звертайтесь, будь ласка, і оберемо вашу, саме вашу ялиночку, яка до вас поїде новою поштою.